Ну що ж, друзі, Дикий заявив, що Трамп нацист. Зеленський заявив, що військові ЗСУ хочуть воювати до кінця, і наша пропаганда на українському телебаченні. Зараз вам розповім детально, що як. Ви тим часом підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і обов'язково ваша експертна думка в кінці в коментарях. Ну що ж, друзі, давайте почнемо з самого цікавого, що заявив Володимир Зеленський. А він заявив ось що: перше, що Курська область будуть виводити наших військових. І в мене тут зразу питання, для чого їх туди вводили? Ні, я розумію, що вводили їх туди, щоб мати якусь показуху для Європи, що дивіться, ми тут просунулися і так далі, і тому подібного. Але зараз уже вивожу, тому що нереально вже стримувати. І скільки наших хлопців полягло на чужій землі. Але є люди, які пишуть в коментарях, що це не чужа земля, колись це була Україна. І це мені нагадує риторику Путіна, тому що саме Путін так говорить: колись, колись, колись і баба дівку була. В 91-му році є кордони, які визнав цілий світ. І Курська область – це є територія Російської Федерації. Що би що там не говорив, а ці коментатори, які там уже і 91-го року кордони хочуть, і Курську область, я вже казав, що вам робити, ТЦКшники вас чекають. Наступне, що Зеленський заявив, що наші військові хочуть воювати до кінця. Будь ласка, я дуже прошу вас, хлопці, дівчата, які є військові, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви попадете на це відео, чи ви хочете воювати до кінця, чи все ж таки ви хочете мир, щоби настав. Бо Зеленський аргумент такий дав, що скільки вже легло воїнів, для чого вже здаватися, потрібно воювати далі. І це жахливо чути від нього. І в вівторок ми знаємо, що в Саудовській Аравії будуть переговори між Україною і США. І я маю надію, що Зеленський їх не зірве, тому що він теж туди прилітає. І чи прилетить Трамп, невідомо, але Зеленський виглядає так, ніби знов хоче зірвати. Але другий раз, якщо зірве, це вже 100% кінець для України, тому що Трамп просто може сказати: та мастіть собі голову. І як би там не було, це дуже жахливо для України, тому що без США ми довго не протримаємось. І це є дійсно правда. Правда, яку багато хто не хоче чути. Ну і ще наш, я не пам'ятаю точно фамілії, якийсь з генералів заявив, що ми будемо робити спецоперацію по Кримському мосту, скоро будемо бити. І для мене або ця людина неврівноважена, або ця людина дуже, як то кажуть, не розвинута, тому що заявляти на цілий світ, що ми будемо бити по Кримському мості, це дуже, ну от дуже прям стратегічно, знаєте, хочуть вдарити у війні по Кримському мості. Спочатку треба ж медіа це розказати, хайп зловити, а потім бити. Ну, жахлива новина, і я це слухаю і не вкладається в голові. І ще на кінець Дикий, друзі. Всі знаєте, хто такий Дикий кабанчик, який їсть пельмені, сидить і розказує, кому що робити. Він заявив, що Дональд Трамп є нацист, що ми максимально осуджуємо, що Дональд Трамп як Гітлер, він його порівнює. Я слухаю це і просто вражений. Потім перемикаю. Чисто я хотів подивитися, що наше українське телебачення дає людям дивитися. І там інший якийсь депутат у військовій формі розказує, що дітей з 7 класу вже потрібно обучати стріляти, з РПГ стріляти, гранати кидати. Вони просто хочуть робити вічну війну, друзі, дитину 7 класу. Уже підлітків 16-15 років вивожуть з України, щоб вони не жили в цій країні, де хочуть з 7 класу вже, щоб дитина брала автомат у руки. Та якби ми країна якогось не третього сорту, а там вже 10-го сорту би були. Взагалі жахливі новини. Потім відкриваю інший якийсь депутат, теж в воєнній формі сидить. Каже, треба всіх ну, взяти, це взагалі маразм, не вкладається в голову, але взяти всіх ухилянтів за кордоном і з силою вернути. І це мільйонна армія і на фронт. Я це слухаю, і це просто не вкладається в голові, наскільки пропаганда промиває людям голову. Але є такі люди, які кажуть, так, треба, 91 рік кордон, а самі сижуть вдома, не доїдають, ховаються від ТЦК, але коментарі пишуть, що потрібні кордони 91-го року, друзі. Жахливі новини ось такі у нас сьогодні. Я ще раз хочу попросити військових, напишіть свою думку в коментарях, тому що мої друзі військові всі хочуть миру. І мені цікаво дійсно ваша думка теж. Всі думки важливі, друзі, але хочу особливо почути військових. Чи ви хочете, так як сказав Зеленський, до кінця воювати, але до якого кінця я не розумію, до останнього українця, напевно, мов Володимир Зеленський на увазі. А він скаже, я не українець, я єврей, і полетить. Чи все ж таки ви хочете миру? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так що, друзі, пишемо свої думки теж в коментарях. І всі коментарі важливі, і я всі коментарі обов'язково прочитаю.